Казка про козака Вуса і Баригія-закордона. Кажуть, що де сила козацька, там і правда живе. Але якось на Січ дійшла недобра вістка. З'явився в Україні такий собі пройда. Баригій за кордон, хитрий, гладкий, який, гладкий, мов сало на сонці. Накрав грошей у громади, набрався хабарів, як риба мулу. І о, втік за море. А, кажуть, сидить там собі на золотих лаврах і сміється. Козаки обурилися. Та таке не можна лишати без кари. А Вус лише підкрутив свого славетного вуса. Якщо правда втекла, значить, треба її назад привести. І от вирушив наш герой у далеку путь. Через хвилі, бурі і чужі землі. Поки інші шукали сліди, Вус умів чути несправедливість серцем. І воно привело його до розкішного острова, де Баригій за кордон сидів на троні з мішків грошей і видавав себе за шанованого інвестора. «О, я ж буряк гарячий бачу», – прошепотів Вус. Хтось забув, що чесність не можна купити за жодні мішки. Підкрався він до палат, а всередині бенкет. Баригій гуляє, сміється, вже й не пам'ятає, як людей оббирав. Вус увірвався так, що стіни здригнулися. «Здорованю, пора додому. Там тебе правосуддя давно чекає». Баригій спробував тікати, але як він з пузом бігатиме? Вус ухопив його за комір. «Стільки накрав, що й тягне тебе назад, сам ледве втримую». І так з гучним плеском посадив його в човен. Дорогою Баригій благав, обіцяв гори золоті, але Вус лише сміявся. «Отам, на Січі, і розкажеш. Народ ще й не таке чув». Коли вони прибули, козаки зібрали раду. Баригія судили чесно, по правді, не за гроші, а за справи його темні. І як вирок оголосили, люди зітхнули з полегшенням. Оце так! Нарешті справедливість у серці країни знову стоїть рівно. А Вус сказав свою мудрість. Коли бариги тікають, не страшно. Страшно, коли їх ніхто не ловить. Та поки стоять козаки, правда нікуди не втече. І всі зажили мирніше та чесніше. Бо, як у притчі сказано, де вус проходить, там, там корупція сохне.